Привіт, друзі! Ну що, сумували за нами? Ми дуже. Сьогодні на вас чекає насичена програма. Христино, давай уже швидше збирайся. Час їхати.
Аби дістатися до першого пункту призначення, нам необхідно подолати 16 кілометрів. Ми їдемо до села Шпилівка, це Сумський район.
Село Шпилівка знаходиться у Сумському районі Сумської області. Було засноване у 1697 році. Сьогодні тут мешкає 562 особи. Орган місцевого самоврядування – Шпилівська сільська рада.
На сьогодні маємо такі плани. Перше знайомство – екскурс головними місцинами Шпилівки. Секрет родинного щастя – як прожити 63 роки у гармонії. Рецепт від сімейства Скирдаченків. Містика мандрів або що у собі таїть Лиса гора. А також як стати вправним пастухом та який він ідеальний суджений. Відкладайте усі справи, влаштовуйтесь зручніше, ми розпочинаємо наші сільські мандри. Будучи у Шпилівці вперше, впевнено можу сказати, я для себе віднайшла другий райський куточок на землі. Місцеві пейзажі дійсно вражають. Недарма сюди з'їжджаються художники, аби намалювати етюди. Шпилівка. Її називають маленькою Швейцарією. Місцеві краєвиди дійсно вражають. Наш сьогоднішній гід колоритними місцинами пан Анатолій. У Шпилівці народився, нині депутат районної ради.
В Шпилівці є 7 бугрів, 7 шпиль, від яких пішла назва Шпилівка.
Раніше на кожному бугрі, на кожній шпилі села Шпилівки, на свято, як воно називається?
Івана Купала.
Івана Купала, палили костер.
Угу.
Як кажуть, завжди були такі змагання на кожному бугрі, люди збирались і палили, в кого буде найвищий костер, в кого буде він найдовше горітиме.
Зараз таке вже не робите?
Христино, а ти через вогнище надумала стрибати? Може, не треба?
Зараз населення дуже-дуже мало. Коли було раніше десь біля 1500 людей, приїздило дуже багато молоді, дітей. І це завжди, ну, місцева молодь було дуже багато. Зараз молодь вся потікала до міста.
Одначе це не єдина проблема Шпилівки. До таких додаємо нестачу коштів на ремонт дороги, ремонт будинку культури, дитячого садка та школи, освітлення в селі. Також мешканці Шпилівки мріють про розвиток екотуризму, побудову лижної бази та розвиток пароплавного відпочинку. Є проблема із нестачею кадрів, особливо це стосується медичної галузі. І, звісно ж, молодь, яка залишає село. Утім, ми з паном Анатолієм таки знайшли спосіб, як закликати молодих та бравих не забувати рідний край.
Будь ласка, зверніть увагу на проблеми села, <laughs> на проблеми екотуризму. Ви знаєте, без вашої допомоги ми нікуди, ми ніяк.
Аби допомогти селянам вирішити усі їхні проблеми, направляємось на Лису гору, наймістичніше місце Шпилівки.
Вона знаходиться на території, на межі між Шпилівською сільською радою і Ворожбянською сільською радою Лебединського району.
Угу.
Ну, наскільки ви бачите, тут дуже таке загадкове місце.
Я б навіть сказав, дуже моторошне місце.
І тут з давніх давен кажуть, що на цьому бугрі ніколи не росли дерева. Ну і не знаю, коли були построєні, ну, збудовані це капище, ну, яке ми спостерігаємо в даний момент. Я не знаю, хто його збудував і для яких цілей.
Можливо, це для відьмовських ритуалів?
Одначе, як виявилось згодом, усе побачене то лише зразки ландшафтного мистецтва ленд-арт, нині дуже популярного в Європі.
Христино, ану тікай звідти швидко, а то ще начаклуєш щось не те.
Здрасте. Ми приїхали знімати передачу про ваше село. Що взагалі кожна людина повинна знати про село Шпилівка, як ви думаєте?
<laughs> Я вам так зразу і не скажу.
Ну, скільки ви тут живете вже?
Я 40 років.
Ну, і що за цей час, я ж думаю, вже думку сформували про свій рідний край.
Як вам сказати, дуже не хочеться чужим людям і розказувати, бо село красиве і вроді би сама по собі красота наша, не хочеться дуже її і розносити, бо дуже ж багато є люди їздять із хорошими думками, є ж тільки погулять та насмітити.
Як тут з роботою взагалі? Є робота для молодих там людей?
Нема. Нема. Зараз в основному робота вся в місті. В місті, да. В нас зараз дуже мало. Ну, зараз оце ж агрофірма в нас, так вроді там більше таких молодих хлопців працює. А так, раніше було, звісно, більше робочого місця, зараз не дуже.
Серед фішок Шпилівки – земська школа. Їй більше 100 років.
Саме це приміщення було збудовано за кошти земства у 1912 році. Тобто ця вже школа носила повністю світський характер. Школа є пам'яткою архітектури.
Скільки їй?
Ну, в 912 році збудована, давайте, Більше сотні років, да.
Більше сотні.
Пам'яткою архітектури. Значить, такий проект іще схожий. Степанівська номер 2, це теж Сумського району, але там школа двоповерхова, наша школа одноповерхова. У цій школі навчалися відомі люди, це скульптор Михайло Григорович Лисенко, наш земляк, він навчався і саме в цьому приміщенні. А от драматург Яків Мамонтов просто навчався в одному із приміщень шкіл колись села Шпилівка.
Сьогодні це НВК першого-другого ступенів. Тут навчається близько півсотні дітей. Педагогічний колектив налічує з десяток вчителів. Пані Тетяна каже, намагаються максимально зберігати народні традиції.
Це клас у нас української мови і літератури. В цьому класі вже більше 10 років у нас працює світлиця. Зібрані матеріали із сіл Шпилівської сільської ради, як ви бачите, тут вишивка, і сорочки, рушники.
Сьогодні я вас познайомлю із родиною Скирдаченків. Із чоловіком звела сама доля, розповідає пані Ніна.
А як судьба, дітки, так судьба. Встрілися, і так ми разів два він мені чи три провів і каже, що я сватать тебе буду.
Разом уже більше 6 десятків років виховали 7 дітей, мають 6 онуків та 7 правнуків.
За що покохали свою дружину?
Покохалася.
Ну, що сподобалось найбільше?
Я ж красива була.
Воно не так красива, як симпатична. Або на красу я не взяв, то симпатична.
Її співали і співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає крізь
Фотографії навіяли спогади про дівочі роки.
Дівчата, які дружні були, що як був такий ситець кремовий, і всі набрали всі однакові плаття, пошили.
У вас, тобто, модними, так ходили?
Да, да, модному.
Ой.
І це ж на вулицю йдемо у день, а ввечері вже на вулицю йдемо. Уже те, що мені завтра в понеділок на роботу йти, постирали, і те вже ми в тому йдемо. Так ми економили одежу.
Який секрет ідеальних стосунків, щоб прожити стільки часу разом у гармонії?
Саме головне, що в нас мир був, чистота була.
Із цією парочкою я б спілкувалася годинами, та нам час, завдання чекає.
На нас чекає 9 корів. І наша головна задача, щоб вони не повтікали.
А он одна вже втекла.
Вона повернеться.
Та ти, я бачу, пастух від Бога.
Головне правило пастуха – <laughs> ось стояти приблизно у такій позиції, не заважати коровам насолоджуватися життям. Протягом дня проходить дві пащі – це вранішня з 7 до 12 години дня та вечірня з 3 до 7. Тобто о 7 годині корови вже приспокійно повертаються до свого сараю та продовжують насолоджуватися життям уже у рідних просторах. Так. А зараз наша головна задача – не втратити цих 2, 3, 4, 5, 6, 8 і там дев'ята. Цих 9 корів <laughs> і повернути їх додому принаймні у такому ж складі. Ось.
Ой, щось мені не дуже віриться, що ти впораєшся.
У чому плюс такої паші? Ти стаєш ближчою до природи, насолоджуєшся природою, дивишся на цих прекрасних корів. Взагалі так все прекрасно. Можна подумати про головне у житті.
А пам'ятаєте, я була на Лисій горі. Так от, там я загадала собі судженого. І як тепер не вірити у містику?
О, а це ще хто? Чому він біля тебе крутиться? Христино, ти куди поїхала? Не залишай мене. Ну, тобто нас.
Та не хвилюйся ти так. І ви не хвилюйтесь, друзі. Просто так захотілося покерувати трактором. До вас я повернуся уже за тиждень. Без мене не починати. У наступній серії сільських мандрів. Як нашу знімальну групу у Груні зустрічали.
Потім знову наліво, потім прямо, потім наліво.
Про те, чим славиться найгумористичніший край Сумщини.
Ми в нашому музеї показуємо його особисті речі, які дуже цікавлять наших гостей.
Та про майстер-клас із риболовлі від місцевих жителів. Ми розкажемо уже наступної суботи о 18:00. Не пропустіть.